Земля тремтить, палає під ногами, І не спинити вже цю лють та міць. І спів козачий лине берегами, Страх десь сховався, чути крики вбивць. Земля тремтить, бо правду не спинити, Вона розтопче бридких посіпак. Бажання неньку рідну визволити запалює червону кров, вже мчить козак. Вже мчить козак, не бачить перешкоди, Землі не бачить, лиш вперед летить. І тільки ненависть, забули нагороди, Обійми рідних підганяють перемоги мить. Ми стоїмо за близьких, рідну землю, А ви за вибрики старого карлика. Мечем та кулями напишем свою долю, У мертвих снах втікати будете від козака. Земля тремтить, щосили помагає, Безстрашним кроком воїн наш іде на ви, А окупант пощади лиш благає, Але останнє, що побачить, хоругви.